Автомобільний пилосос стане у пригоді кожному автомобілісту. Зібрати крихти з сидіння чи бруд з підлоги – він зможе все. Про те, як вибрати цього невеличкого помічника та на які параметри варто звертати увагу, розповідаємо у нашому матеріалі. Що таке автомобільний пилосос? Автомобільний пилосос – найкращий помічник для прибирання в машині. Це доволі невеликий за розмірами пристрій, адже його використовують у тісному просторі салону автомобіля. А ще у такого пилососа невеличкий контейнер для збору сміття та не дуже потужний електродвигун. Однак для прибирання салону їх вистачає. Зазвичай автомобільний пилосос має живлення від прикурювача, але також бувають моделі з живленням від вбудованого акумулятора. Зазвичай автомобільний пилосос має довгий електричний дріт та підключення до прикурювача для живлення від автомобіля. Зауважте, що прикурювач має власний запобіжник на 10-15 А, тому з традиційної бортової 12-вольтової системи легкового автомобіля можна отримати потужність максимум 120-180 Вт. Для роботи пилососа цього вистачить. Але за час довготривалого прибирання автомобільний пилосос може повністю посадити слабкий акумулятор, і потім власник не зможе завести двигун автомобіля. Тому або не забувайте вимикати пилосос, коли він вам не потрібен, або запускайте двигун для підзарядки акумулятора та живлення електросистеми автомобіля. Дам вам невеличку пораду. Під час вибору моделі звертайте увагу на довжину дроту живлення. Чим довший дріт, тим більше свободи пересування в салоні під час прибирання. Акумуляторні автомобільні пилососи позбавлені цих недоліків. Вони мають власний елемент живлення, тому жодним чином не впливають на стан електросистеми автомобіля, а через те, що не мають дротів, відповідно, дозволяють вільно пересуватися салоном. Однак через наявність акумулятора збільшуються розміри самого пилососа та його вага. Працювати з таким в умовах обмеженого простору буде складніше, а заплатити за нього доведеться більше. Оснащення та можливості. Пилосос із функцією вологого прибирання вміє всмоктувати не тільки сміття, але й вологу. Така функція стане у пригоді під час вологого прибирання салону. Коли ви почистили сидіння мильним розчином та піною хімчистки і вони добре розчинили бруд та плями, пилосос все це прибере з поверхні сидіння. Завдяки особливій конструкції фільтрів та ущільнювачів волога не потрапляє до електромотора, а залишається в контейнері для збору бруду. Інша корисна функція – циклонна система всмоктування та очищення повітря. Звичайні автомобільні пилососи мають прямокутний контейнер та фільтр для повітря, а у моделей з циклонною системою конусноподібний корпус та загострений конусний фільтр. Площа такого фільтра більша, ніж у звичайної прямокутної моделі. Завдяки цьому автомобільний пилосос з циклонною системою може всмоктувати та пропускати крізь себе більшу кількість повітря за одиницю часу. Ну і нарешті зверніть увагу на кількість та тип насадок у комплекті. Чим більше насадок, тим більше можливостей для ретельного прибирання салону за будь-яких умов. Очищення щілин між підлогою та сидіннями, ворсового покриття тощо. Не завадить у комплекті сумка для зберігання пилососа та його насадок.
На цьому в мене все. Сподіваюся, що після перегляду цього відео процес вибору автомобільного пилососа стане простішим. З вами була Вася. Па-па!